В березні цього року Україна відзначала двохсоту річницю з дня народження Кобзаря, а дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком Тараса Шевченка. Однак не може не радувати той факт, що цю видатну особистість українці вшановують не лише до ювілейних дат. Так, літо цього року видалося багатим на шевченківські події. Тож у сьогоднішній програмі ми розповімо про найголовніші з них. Творчий доробок Тараса Шевченка вважають нелегким для сприйняття дітьми. Справді, у нього знайдеться небагато поезій, призначених для найменших читачів. Однак багато творів, пройнятих такою невимовною та безмежною любов'ю до дитини, яку можна побачити далеко не в кожного поета. Зі мною погодяться і юні учасники всеукраїнського проекту «Талант Арт», які презентували свої роботи на тему «Мій улюблений сюжет» у творчості Тараса Шевченка. Це вже не перша виставка на згадану тематику, однак цього разу взяли участь діти з усіх куточків України віком від семи до сімнадцяти років.
В центральном зале нашего музея представлена всеукраинская выставка работ, детских работ юных художников со всей Украины. Этот проект проходит при поддержке и организации такого международного проекта «Folk Ukraine», который поддерживает многие программы в Украине, такие как фестиваль «Святой Николай», парад вышиванок очень известный и другие. И как бы тема этой выставки – любимый сюжет из известных произведений Тараса Шевченко. То есть мы видим, что на рисунках детей оживают такие яркие, знакомые всем нам персонажи и герои произведений великого Кобзаря.
Усі, хто завітає на цю виставку, будуть вражені не лише кількістю малюнків, а це більше чотирьохсот робіт, різноплановістю технік, графіка, живопис, акварель, гуаш, а й тематикою. Крім традиційних сюжетів, які ідеалізують сільське життя, підносять до найвищого рівня ідеал української родини, сон, садок вишневий коло хати, власне, дитячої тематики і золотої й дорогої, світає, тече вода з-під явора, мені тринадцяти минало, широко представлена тема нещасливого кохання Катерина, Тополя, Утоплена, а також гайдамацький рух, козаччина, гайдамаки. Юлія Задорожна – одна з учасниць виставки. Юна черкащанка темою своєї роботи обрала гайдамацький рух, оскільки вважає, що ці історичні події перегукуються із сьогоденням.
Я намалювала свою роботу «Гайдамаки», вона ось там. І мене надихнуло намалювати цю роботу саме те, що зараз для України дуже важкі часи, Е, Кожному потрібна підтримка і матеріальна допомога. І ця картина якби об'єднує всіх українців, е, щоб кожен з них був патріотом і нікому не було байдуже за майбутнє нашої країни.
Вражає дитяча безпосередність, наївність, доброта і любов – саме ті почуття, які найбільше відобразилися в роботах. Викликає замилування не лише поетичний рай Тараса Шевченка, а й його втілення на полотнах. Споглядаючи, як дитячі ручки вимальовували кожну деталь у своїй роботі, здається, що створені образи оживають і говорять до вас Шевченковими словами. Попри спекотну погоду, охочих відвідати Державний архів області влітку виявилось чимало. Більшість з них завітали сюди у пошуках свого родоводу. Наша ж знімальна група цікавилася інформацією про Кобзаря. Окрему групу складають документальні джерела, які висвітлюють життя та творчість Тараса Шевченка. Підрахувати їхнє кількісне співвідношення нелегко. Є серед них такі, що зараховані до Державного реєстру унікальних документів, деякі надходять до фондів і досі.
Надходять саме з документів особового походження, тобто це фонди особового походження краєзнавців, істориків нашого краю, які вивчали життя і творчість Великого Кобзаря. Серед цих документів є документ, який у нас віднесено до Державного реєстру унікальних документів. Це інвентарна книга Енгельгарта. І ця книга, вона є унікальною, вона не видається, ми не маємо права навіть видавати її користувачам, оскільки ми маємо її зберегти надалі на багато років вперед.
Відтепер кожен черкащанин після відповідної дозвільної процедури зможе ознайомитися ось такими раритетними книгами. Джерелознавчі дослідження особистості та яскравого таланту Тараса урізноманітнюються завдяки залученню особових архівних фондів, серед яких слід вирізнити документи істориків і краєзнавців Черкащини, які вивчали біографію Великого Кобзаря. В пошуках потрібної інформації сюди приходять не лише фахівці архівної справи, історики, науковці, краєзнавці, а й усі, хто цікавиться історичною спадщиною України. До речі, працівники архіву кажуть, що останнім часом особливо зростає інтерес до роду Шевченків, з'являється чимало охочих належати до цієї родини і називати себе нащадком Тараса Шевченка.
Останнім часом, коли зацікавленість населення зросла до власного родоводу, то, скажімо так, кожен рік практично приїздять люди, які бажають звести свій родовід саме до родини Шевченка. Не завжди це, звісно, у них виходить, і, як відомо, кожного року відбувається зліт родичів Шевченка. І намагаються таки по метричних записах, про, по інвентарних книгах, по ревізьких казках довести причетність своєї родини до родини Тараса Григоровича Шевченка.
Державний архів Черкаської області разом з іншими відповідними організаціями дбають про збереження важливої документації та доносять до усіх охочих потрібну інформацію, в тому числі й ту, яку можна найменувати шевченкознавчою. Ще однією шевченкознавчою родзинкою літа став перший всеукраїнський фестиваль «Шефест». Впродовж двох днів мала батьківщина Тараса Шевченка приймала учасників першого всеукраїнського фестивалю «Шефест». Близько двох тисяч молодих людей з'їхалися сюди з усіх куточків України, аби відродити Шевченкову творчість. Захід відбувся завдяки молодіжній інформаційній спільноті «Сіль», молодіжній громадській організації «Мистецька платформа», Моринській сільській раді, мегамаршу у вишиванках та мистецькому об'єднанню «Глечик». У програмі дводенного фестивалю мистецькі перформанси, майстер-класи з різних галузей народного мистецтва, театральні постановки, фільми про Тараса Шевченка, літературні батли та виступи молодих музикантів з композиціями на слова Шевченка. Село було поділене на сектори, в кожному проходила своя програма. Відтак молоді люди обирали те, що їх зацікавило найбільше.
Наша основна родзинка в тому, що ми робимо фестиваль там, де босим робив перші кроки Тарас Шевченко. І рівно двісті років по тому. Ну, це своєрідне паломництво для молодої людини. Ми підбираємо спеціально таку програму, гурти, поетичні батли, різні цікаві лектори, які можуть зацікавити молодь.
Фестиваль організовано з благодійною метою зібрати кошти на підтримку військовослужбовців в зоні АТО, на придбання тепловізора для черкаських військових. Свої пожертви учасники могли кидати до спеціально встановлених скриньок. Крім того, сучасні художники Андрій Єрмоленко та Валерій Франчук надали свої роботи для продажу їх з аукціону.
Продаж картин і виставку картин ми розпочали ще з вчорашнього дня. І за вчора наш виторг становить чотири тисячі гривень. Продавали картини Валерія Франчука, заслуженого художника України, який приїздив до нас, читав нам лекцію на просвітницькій галявині і проводив тут майстер-клас разом із донькою. Продали дві його картини і картину доньки. Також нам надав художник Юрій Шаповал, але фото копії своїх робіт. А також ми вже дві картини його продали, але невеличкі, то відповідно не, недорого продавали. І також Андрій Єрмоленко фотокопію роботи свої надав Шевченко, такий осучаснений вид Шевченка з шаблею. Ви могли бачити таку роботу на Майдані Незалежності.
Але чим була особлива робота із підписом. І також продали картину таку унікальну, за с-, навіть тут валюта у нас ходить за сто доларів, один чоловік купив. Картина тернопільської художниці Оксани Чмеленко, вовняна акварель, робота виконана вовною.
Їхні колеги виконали цікаві інсталяції за мотивами Шевченкової творчості. Це стрічки, які за авторським задумом об'єднують дерева Моринського парку, посаджені різними людьми, та Шевченкові стовпи, які підпирають небо.
Запросили мене е, як художника тут і е, щось таке цікаве зробити для самого фестивалю. Ну, придумали дві інсталяції. Одна е, з цими стрічками. Е, Концепція така, що це стрічки як промені, які паутиною з'єднують оці імена тих, хто посадив оце дерево, посадив майбутнє, от, на те, щоб воно зросло, дало свої плоди. Там е, така буде інсталяція з стовпів. А ці стовпи е, – це ота алегорія з шевченківського дитинства, коли дід йому е, сказав, що там десь за горизонтом є стовпи, які підпирають небо. То ми поставили ці стовпи. Ну, звісно, так мрії збуваються. Він був маленьким, а скільки років пройшло, а стовпи вже є. І вони справді є. Вони не ефемерні якісь.
В межах фестивалю працював народний ярмарок, де гості могли придбати сувеніри з символікою образу Тараса Шевченка. Була тут і так звана дитяча галявина. Діти, яких, до речі, було чимало, розважалися так, як це було прийнято в часи Шевченка. Малюнки хною, витинанки, травоплетіння – ось далеко не повний перелік майстер-класів для дітей. Чи не найбільшою популярністю користується фейс-арт – патріотичний фейс-арт, в результаті якого малеча на своє обличчя наносить патріотичну символіку. Для хлопчиків особливо цікавими були козацькі забави.
Розмальовуємо різні патріотичні узори, орнаменти. Великою популярністю користуються герб, прапор. А фарби просто гуаш, вони не токсичні і швиденько змиваються водою. Більше дівчатка, хлопці прапор, герб зразу, а дівчатка там квіточки, якісь орнаменти в основному. Ну, в основному герб найбільшою популярністю користується.
Організатори зізнаються, що фактично у воєнний час не очікували такої кількості охочих відвідати фестиваль. Тож, якщо навіть у такий складний час люди тримаються культури, то є запорукою того, що вони переживуть усі негаразди.
Це була програма «Кобзар єднає Україну». І сьогодні ми спробували підсумувати шевченкознавчі заходи, що пройшли в області впродовж літа. Нехай любов до Тараса, розуміння його пророчого слова живе в кожному з нас. Любімо Україну, підтримуємо та розвиваємо її мову та культуру. І ми будемо непереможною нацією.